Ох! <laughs> Дякую.
Ну, це так ще було 20%.
Так, да. І що це з правого боку в тебе?
З правого боку це нашивки. Це за кожну подію видаються якісь різні нашивки. Тобто, наприклад, це ну, або нашивка, або така накріпка. Це за те, що я в Україні прибрав озеро від сміття. Це за день BP, це він створив пластунський рух, пластунський марш. Це гідні героїв, це якраз на початку 26 лютого, на початку війни ми зранку ще відстоювали Небесну Сотню. Ми як були коло пам'ятнику, стояли. Це в Рівному відбувався такий захід. Він ще був у 2018 році. Рівно 30 Рівне. Це джемборі, зі всього світу з'їжджають пластуни. Там було понад 25 тисяч пластунів зі всього світу. Це були навіть не українці, це були просто з різних країн, різні мови, нові знайомства.
Угу.
Найголовніше це є оця відзначка, тобто ти прийняний в пласт, ти є учасником пласту.
Так, і скажи, чому вона такого кольору?
Бо тому що розділяються різні типи. Новаки, юнаки, старшопластуни і сеньори.
Угу.
Ще є пташата. Пташата це найменші. В них білі хустки, в новаків жовті хустки, в юнаків бордові хустки, в старшопластунів зелені хустки і в сеньорів темно-бордово-коричневі хустки.
Угу.
Ще в мене є... Ну, це як в кого є, в кого нема. Є свищики. Ось такі.
Угу. Ну.
Свистіти не буду, бо вони дуже голосні.
Чому? Ну давай засвисти.
Так.
Давай. Ох! <laughs> Дякую.
Ну, це так ще було 20%.
Так.
Шорти, однострій. Відзначки в кого є, ну в кого нема, це не обов'язковий. Ремінь, це теж не особливо, має бути ремінь, ну просто може бути. Найголовніше це є оця відзначка, тобто ти прийняний в пласт, ти є учасником пласту. Беретка, також штуци. Це такі, як ніби, ну, я не знаю, як це точно пояснити, але це штуци, так?
Що це? Що це? Угу.
Отако вони натягаються і отако закріпляються.
Угу.
Можна мати з собою кишеньковий ножик, але це не обов'язково.
Але ти маєш.
І хустка. В хустці є ще такий спеціальний обручик, яким закріпляється.
Хустка. Ось.